Друзі, привіт! Ми сьогодні будемо говорити про три статті. Три статті, які вийшли в поважних іноземних виданнях, три статті, які, відповідно, точно не сподобаються Банковій, і три статті, про які так чи інакше ми дізналися те ж саме, що ви і до цього знали, про авторитаризм, вплив на демократію, проблеми влади Зеленського, ну, коротше, статті критичні про нього і взагалі про систему влади в Україні. Чому ми хочемо про них поговорити, окрім того, що самі статті просто цікаві, тому що, а, їх неправильно оцінюють, б, там є деякі помилки, це треба зрозуміти, чому ці статті з'явилися і на що вони натякають. Тож ми сьогодні якраз це і будемо розбирати. В цьому відео буде не так багато мене, буде багато їм зачитувань або навіть конкретних цитат того самого Зеленського, тож потерпіть, будь ласка, погану таку якість цієї картинки, яку ви зараз бачите. Я у відрядженні зараз в Брюсселі, тож декілька відео, це буде такою коротко, відповідно, вам доведеться послухати ось в такому форматі. Але це досі Ярослав Железняк, хоч і в худі, канал Залізний нардеп, і ми говоримо сьогодні про статті, які вийшли в іноземних ЗМІ, про владу в Україні. Тож ми починаємо. І так, давайте почнемо з першої статті. Вона, відповідно, не дуже мені по якості сподобалась, але на неї треба звернути увагу. Це стаття «Політика». Стаття в Politico, чесно говорячи, це переказ всього того, що ми вже читали на Українській правді, на Форбсі, на ен ве, і у нас було окремо велике відео, я думаю, найкраще по якості з точки зору е, контенту про те, як президент зустрівся зі своєю фракцією. Ось вони плюс-мінус це те ж саме переказали, додали щось свого, наприклад, те, що він заявив про вибори, що не було так, коротше, не буду навіть на цьому зупинятися. І написали, що ось у Зеленського проблема з фракцією, з владою і все таке, що не дуже відповідає дійсності. Ем, напевно, статтю не так сильно помітили, якщо б не декілька моїх колег, які е, вирішили прокоментувати це, сказати, що це замовна стаття, і ворог атакує Зеленського, владу, і, напевно, Єрмака теж саме, і взагалі ай-яй-яй, хто ж це все поширює, і все це так погано, і так далі, що привернуло увагу українського спільноти. Але буквально нещодавно Зеленський був в ООН, відповідно, у цій зустрічі, яка відбулася в Нью-Йорку, ви про неї, напевно, чули з точки зору цитат самого Трампа, і після цього він ходив на інтерв'ю до Fox News. Хто не знає, Fox News – це найбільш, напевно, популярний канал серед республіканців, і, відповідно, дуже любить цей канал сам Трамп. Тому постійно зараз наші чиновники ой на Fox News, що достатньо правильно. І ось якраз а, про цю статтю ведучий його спитав, як це було.
Люди по всьому світу, включаючи тут, у Сполучених Штатах, які стурбовані корупцією у вашій країні, які стурбовані тим, куди йдуть усі гроші, які стурбовані тим, що ви не проводите вибори, бо у вас надзвичайний час.
Politico написав це Е Е. Ваша партія на зростає розчарування. У рядах вашої партії зростає невдоволення через ваш високоперсоналізований метод правління та вашу схильність ігнорувати парламент, а також дії проти антикорупційних агентств все ще дратують деяких ваших власних законодавців. Що ви скажете тим людям, які стурбовані цим?
По-перше, це не перемир'я. Всі антикорупційні реформи були проголосовані цим парламентом більшістю. Більшість – оце наша партія. Все, кожна зміна, кожна незалежність антикорупційної інфраструктури була проголосована протягом усіх цих років, навіть під час війни. І всі європейські інституції, які завжди підтримують цю інфраструктуру, знають це, тому що лише більшість проголосувала за ці закони. Навіть якщо ми змінимо і знайдемо спосіб, як змінити, нам потрібна безпека для цих виборів. Наприклад, ми готові. Якщо у нас буде перемир'я, навіть якщо це важко згідно з нашою конституцією,
Ви проведете вибори?
ми можемо. Добре, якщо ми можемо зробити це з нашими партнерами, звісно, з нашими парт... з моніторингом гарантії безпеки.
Пане президенте, ми вдячні, що ви прийшли в такий напружений день.
Більш цікаве було те, як вийшли е, дві статті поруч, там насправді є третя, але вона вже про військову тематику, на якраз іншому виданні, достатньо поважному в всьому світі, британське видання The Economist, і вони дуже часто, ну, м'яко говорячи, були дуже позитивні щодо України, постійно нас хвалили і, відверто говорячи, жодного приблизно тижневика у них не виходить без згадки щось про Україну. Ну, тобто вони приділяють увагу і насправді є достатньо великими фанатами України. Там, по факту, вийшла одна стаття про, ну, в цілому проблему України, і друга стаття, як вже розкладання першої, про конкретні напрямки по проблемам. От на них я трохи хочу зупинити увагу. Перша стаття, яка, ну, по факту є от в цьому виданні, і воно вийшло в тижневе видання The Economist, скоріше за все, коли ви дивитесь це відео, воно вже вийшло відповідно на публіку. Це про те, як, як умовний, зараз зроблю свій переклад, які проблеми у військових є в Україні. Я її детально прочитав, всю вам її зачитувати немає сенсу, але я хочу, щоб ви прослухали оцей фрагмент, який, а, так чи інакше натякає нам на о, оцінку їм виданням The Economist проблем демократії в Україні, б, ну, ну, мені і здалося, достатньо прямо натякає на питання виборів. Тож, послухайте самі, зробите висновок.
На жаль, навіть цього результату дедалі важче досягти. Як ми повідомляємо з Києва, в Україні закінчуються солдати, її економіку сковують нестача робочої сили та постійні обстріли, а політична демократія під напругою війни починає давати тріщини. Перші два фактори не під контролем України, але третій – саме там потрібні дії навіть зараз, поки тривають бої.
Уряд Зеленського став менш терпимим до критики, переслідуючи ворожі ЗМІ та використовуючи судові механізми проти політичних опонентів. У липні він намагався приборкати дві незалежні антикорупційні агенції, які підійшли надто близько до владної верхівки. Українці демонструють зростаюче невдоволення його стилем правління, зокрема надмірною залежністю від вузького кола радників і толерантністю до корупції, коли це йому вигідно. Європа має життєво важливу, хоча й парадоксальну роль. Вона тепер повинна різко підвищити рівень допомоги, адже Америка відходить від лідерства. Як головний донор України, Європа матиме більше важелів впливу на уряд у Києві і мусить використати їх, щоб не допустити згортання демократії. Вона вже показала, що може це робити, підтримавши протести всередині України проти атаки Зеленського на антикорупційні органи. Втім, існують межі. Як мегабанк, Україна занадто велика, щоб збанкрутувати. Наслідки для Європи від хаосу в Україні, наприклад, якщо втома від війни чи нестача техніки спровокують військовий або економічний колапс, лякають навіть уявити. Уявіть величезну країну на кордоні НАТО, озлоблену і зраджену, переповнену зброєю та розлюченими колишніми солдатами і під владою Володимира Путіна. Сказати, що Європа відрізає Україну, було б порожньою погрозою. Натомість вона має підштовхувати і переконувати, апелюючи до патріотизму, почуття обов'язку та спадщини Зеленського. Європейські країни мають інструменти, щоб посилити свої аргументи: кращий доступ до єдиного ринку Є С, інвестиції та зняття перешкод на шляху до членства в Є С. Важливе питання – вибори. Україна залишається під воєнним станом, який за Конституцією унеможливлює їх проведення. Але п'ятирічний термін президентства Зеленського закінчився ще в травні минулого року, і дедалі більше зростає потреба відновити його легітимність. За відсутності перемир'я, а його досі не видно, провести вибори буде юридично і практично складно, але не неможливо. Не існувало б кращого способу показати, що Україна здатна впоратися зі зменшенням інтересу Америки, ніж акт демократичного оновлення.
А ось друга стаття, яка вийшла знову ж таки в той самий час та і в тому самому тижневику, це умовна історія про Україну два нуль. Про що це? Колись ще давним-давно, декілька років тому, The Economist зробили аналіз або прогноз, як буде розвиватися Україна. Назвали це Україна два нуль. І там, відповідно, писали, наскільки то є е, перспективи для України після війни і все таке. І ось вони починають цю статтю з того, що ми колись про це писали, значно зараз погіршилась ситуація, і, відповідно, зараз Україна, окрім військових проблем, а війна, очевидно, не закінчиться, це зараз ще перед нею стоять політичні і економічні проблеми. А стаття насправді дуже цікава, там багато чого, ну, як на мене, просто не те, що нового, а системно описано. Я вам її розбив на дві частини. Перша частина – це та якраз частина про демократію, друга – це в кінці узагальнення, знову ж таки, з натяком на вибори. Давайте почуєте зараз частину про демократію, а далі, перед тим, як перейдемо до останньої частини, я вам її просто коротко прокоментую, і поясню, на які моменти, мені здається, треба звернути увагу.
Демократичний дефіцит. Якщо в Україні закінчуються чоловіки для фронту, то закінчується й демократична легітимність. Між урядом і суспільством зруйнована довіра, каже високопоставлений чиновник. Невдоволення досягло апогею в липні, коли уряд незграбно намагався приборкати дві незалежні антикорупційні агенції, бо їхні розслідування підійшли надто близько до людей на вершині влади. Стурбованість іноземних союзників та народний спротив змусили уряд відступити. Протести біля президентського комплексу, перші антизеленські демонстрації від початку війни, стали переломним моментом. Назавжди буде до і після, каже інший високопосадовець. Це оголило кризу в уряді, паніку перед протестом. Це була мить, коли народ зупинив зловживання владою. Їхні саморобні плакати не лише дали протестам назву «Картонна революція», а й звинуватили тих, хто сидить на горі, у гріхах, що виходили далеко за межі конкретного скандалу. «Ти не цар», гласил один. «Якби ти крав менше, я би менше хоронив друзів», говорив інший. Обраний у дві тисячі дев'ятнадцятому році з нищівною перевагою та з повним контролем над парламентом, Зеленський зосередив у своїх руках більше формальної влади, ніж будь-хто з його попередників. Війна і його сміливе рішення залишитися в Києві та надихнути націю на боротьбу дозволили йому централізувати владу ще більше. Але його злет як культового героя на Заході підживив зарозумілість. Зеленський був демократичнішим на початку, але всі ці овації відправили його у космос, каже ще один інсайдер. Він почав вірити у власну долю. Рішення тепер ухвалюються вузьким колом радників. Найголовніший серед них – Андрій Єрмак, його керівник офісу – бульдозер, чия влада виглядає невиправданою ані досвідом, ані мандатом, адже він не є обраним посадовцем. Один колишній міністр описує Зеленського та його помічника як альтер-его, які фактично керують країною удвох. Хто б не стояв на чолі, президентство скотилося до деяких старих українських вад. Воно погрожувало опозиційним ЗМІ та їхнім рекламодавцям, запустило судові переслідування проти політичних опонентів, включно з Петром Порошенком, колишнім президентом, і закривало очі на побори з боку Служби безпеки. Звинувачення у зв'язках із Росією стали поширеним інструментом шантажу. Один промисловець розповідає про колегу, якого змусили заплатити два мільйони доларів, щоб уникнути таких обвинувачень. Багато хто сподівався, що липневі протести та президентський відступ, на який вони його змусили, зможуть стримати надмірне узурпування влади. Подальші події свідчать про протилежне. шостого вересня з'явилися новини про майже неймовірну українську операцію – викрадення Федора Христенка, колишнього депутата, обвинуваченого в державній зраді, який переховувався в О А Е. Цікавилися ним, вочевидь, не стільки через злочини, скільки для того, щоб змусити свідчити проти антикорупційного детектива, який розслідував справи найближчого оточення президента. Сезон скандалів далеко не завершений.
Тож, в цій статті, як ви бачите, ну, достатньо критично згадується багато моментів, про які ми прямо говоримо. Ще раз нагадаю, мова йде про іноземне видання The Economist, яке до нас лояльне, яке не є абонентом до Зеленського, не є українською правдою або Новим часом, тобто, відповідно, ну, раніше завжди хвалили. Були вони статті про Єрмака, не дуже навіть, скажімо, позитивні, але, ну, в цілому про Зеленського і в цілому, як систему влади, ну, коли рідко коли собі таке дозволяли. Це достатньо прямолінійний текст, як ви розумієте, навіть з того перекладу. Але, ну, як я сказав, видання, влада, в принципі, достатньо як-то позитивно налаштована, тому в кінці вони закінчують майже на позитивній ноті. І закінчують вони, знову ж таки, з натяком на вибори. Мені здалося, що це перша іноземна стаття, яка прямо так чи інакше натякає на те, що в будь-якому разі, незалежно на те, чи закінчиться війна чи ні, але питання виборів стає достатньо актуальним. Тож послухайте самі, мені здається, зараз ви такий же висновок зробите, як і я.
Майбутнє України. Обидва шляхи, що зараз відкриті для України, нестабільне перемир'я чи затяжна війна, виглядають похмуро. Якщо війна закінчиться, у нас принаймні буде шанс виповзти з цього, каже один із поінформованих. Але мир принесе і власні проблеми: відновлення зруйнованої економіки, турбота про травмованих ветеранів, зростання образ і потреба утримувати нову армію за умов меншої зовнішньої підтримки. Продовжувати воєнні дії цілком можливо, але це ще більше виснажуватиме країну. Якщо війна затягнеться і проведення виборів стане проблематичним, Зеленському доведеться знайти щось інше, окрім ролі головного воїна України, щоб відновити власну легітимність. Очевидно, що вибори мають відбутися, щойно це дозволить безпека. Уряд, схоже, готується до голосування наступного року, якщо мирні переговори вдадуться і рейтинги залишаються достатньо високими. Внутрішні опитування, з якими ознайомився The Economist, свідчать, що Зеленський міг би переобратися, якби висунувся. Станом на сьогодні він випереджає свого найбільш ймовірного суперника, колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, у першому турі, хоча у другому може програти. Багато українців не надто переконані жодним із цих потенційних кандидатів. Жодна оцінка України не повинна виключати надії. Від часу нашого попереднього огляду суспільство розвинулося і тепер само рухає багато процесів в Україні. Прогрес українського бізнесу, діяльність міністерств економічної та цифрової трансформації, армії та оборонної промисловості вражають. Але значні частини центральної влади деградують. У Зеленського, здається, закінчується простір для маневру. І зовсім не очевидно, що він знає, як знайти новий шлях.
А тепер я хочу вам пояснити, чому я вважаю, такі статті з'явилися. Як я сказав, що по цій е, картинці, які ви бачите, я зараз не в Києві, я зараз в Брюсселі. У мене було багато зустрічей, відверто говорячи, що буде не тільки в Брюсселі, в деяких чи інших столицях. І м, на мій подив, я, напевно, недооцінив вплив історії двадцять другого липня на відношення до України, конкретно до Зеленського. Всі мої співрозмовники так чи інакше цю історію вгадували. І е, так чи інакше, ось цей меседж, що це ми не відносимось до Зеленського як героя, а відносимось до нього як до керівника країни, де не все нормально, і ми знаємо, чому, і появився по аргументам чому, починаючи від історії з, м'яко говорячи, з НАБУ і САП і закінчуючи історію з Свободою слова, воно, ну, так от, Іде з такою великою червоною ниткою по будь-якій розмові, і відверто, навіть попри те, що ти хочеш сказати щось позитивне, тебе все одно до цієї розмови повертають. Нагадаю, я опозиція взагалі не маю виправдовуватися за оцих, ну, вибач, за те, що вони зробили велике. І ось мені здається, що не мало, не мало тут бути якогось там передумови для появи цих статей чи якогось там конкретного схованого сенсу чи смислу. Мені здається, що це зараз статті, в які так чи інакше описують загальне відношення світової еліти до України. Тобто вони, а, свалять і розуміють, що у нас є проблеми з війною, і це достатньо очевидно, але і ось якраз через але йде питання демократії, економіки, і так йде питання виборів. Чи є це якимось там сигналом, який ми зараз маємо інтерпретовувати в свою потужність, те, що це буде вимогою? Ні. Я не думаю, і відверто, знову ж таки, повертаючись до своїх зустрічей, у мене не було жодних таких натяків на вибори, але так чи інакше це питання, воно звучало кожного разу в стилі, як ви думаєте, коли будуть вибори. І мені здається, що так чи інакше, от типово буде в дві тисячі двадцять шостому році, а я говорю, що за моїми відчуттями і прогнозами, я переконаний, що вибори так чи інакше доведеться провести в дві тисячі двадцять шостому році, нас будуть, ну, поступово до цього схиляти. В принципі, це все, що я вам хотів розказати по цьому напрямку. Все інше ви можете прочитати, воно в телеграм-каналі вийшло, це у тоді політики, мені здається, її вже тільки лінівий не розтягнув на цитати, тож в даному випадку всю цю лабуду ви можете там знайти. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.